Привіт! У цьому відео я розповідаю про важливе рішення для всіх українців, які перебувають у Європі. Статус тимчасового захисту в ЄС офіційно продовжено до 4 березня 2027 року. Що це означає? Це означає, що всі громадяни України, які втікали від війни після 24 лютого 2022 року і отримали статус тимчасового захисту в ЄС, зможуть легально перебувати в країнах Європейського Союзу ще щонайменше 2 роки, без потреби подаватися на притулок чи змінювати свій статус. Ви зберігаєте право на проживання, право на роботу або підприємницьку діяльність, доступ до медицини та соціальних виплат, доступ до освіти як для дітей, так і для дорослих, та можливість подорожувати в межах ЄС. В принципі, у вас залишаються всі ж ті права, які ви отримали з самого початку. Кого це стосується? Це рішення охоплює всіх, хто отримав тимчасовий захист у країнах ЄС, а також у Норвегії, Ісландії, Ліхтенштейні та Швейцарії, які приєдналися до цієї програми. Це не лише громадяни України, а також іноземці та особи без громадянства, які мали дозвіл на проживання в Україні до початку війни, а також члени родин українців. Чи потрібно щось робити? Усе залежить від країни, де ви перебуваєте. У деяких державах, наприклад, у Німеччині, передбачається автоматичне продовження дозволу на проживання, і вам нічого не потрібно робити. Проте у деяких країнах, як от Чехія чи Італія, може знадобитися перереєстрація, оновлення документів або ж фото. Тому важливо слідкувати за офіційними сайтами міграційних служб, заздалегідь дізнатися про правила у вашому місті чи федеральній землі та не ігнорувати листи або повідомлення від відомств. Чому це важливо? Це рішення підтверджує, що Європа не залишає українців сам на сам із війною. Продовження до 2027 року дає стабільність, можливість працювати, навчати дітей та отримувати допомогу і будувати тимчасове життя у безпеці. І що не менш важливо, це дозволяє уникнути додаткових бюрократичних процедур на найближчі роки. І ще одне, після 2027 року Єврокомісія знову оцінюватиме ситуацію в Україні. Якщо війна не завершиться або не буде безпечних умов для повернення, цей захист може бути знову продовжений або замінений іншим статусом. Тож зберігайте спокій, перевіряйте місцеві вимоги і не хвилюйтеся, ваш правовий статус у ЄС захищений щонайменше до березня 2027 року. Сподіваюсь, для вас це відео було корисним та інформативним.